Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Reserved, нова колекція весна. Давайте зробимо огляд. Такі топи. Це цупкий, я вам скажу, трикотаж. Коштує він 699 гривень. Як на мене, дуже дорого для такої речі. Такі ось штани широкі, дивіться. Широкі штани такого відтінку, насичено блакитний. На резинці коштують 1000, теж дуже дорого. І це також поліестер. Далі ось такі куртки, куртка косуха, бежевий відтінок, косуха на косусі висить. 1699, бежевий відтінок. Так, такі ж топи, як і білі, але чорні. Еска 699. В принципі, да, дивіться, якщо ви вдягаєте ось таку косуху, і це незручно, коли щось під низом іде з довгим рукавом, тому краще ж вдягати ось такі топи без рукавів і потім уже зверху косуху. Ну, наприклад, да, ось цей топ чорний в'язаний, точніше трикотажний чорний топ, і поверх нього цю косуху. Буде зручно, я думаю, і буде комфортно. 699 на весну. Склад тканини зараз подивлюсь. Отже, тут 70% віскоза і 30% поліамід. Ось такий топ. А поки що я хочу взяти в примірочну ось такі штани, синій денім, і до них взяти джинсову куртку. І подивитися, як воно буде на манекені ось так. А мені цікаво, як це буде вживу. Так як штани на мене довгі, довжина, ви бачите самі. В мене зріст 165, і за рахунок того, що вони на мене все-таки довгуваті, вони збираються гармошкою в районі колін, і мене це не влаштовує, доведеться відрізати. Це вигляд із заду. Сорочка дуже класна, вона закриває попу. Штани дуже, до речі, комфортні, мені подобається абсолютно в них все, і посадка, мене нічого ніде не сковує, в них достатньо комфортно. Відтінок теж дуже класний, темно-синій. Єдине, що при моєму зрісті, да, доведеться їх відрізати.
Коштує куртка 1799 і штани коштують джинси стрейт, тобто прямі 1799, так само, як і куртка.
Ну, штани класно сіли, це вже радує. Отже, це я і мала на увазі, друзі. Дивіться, якщо відрегулювати довжину штанів якимсь чином, то вже штанини не будуть збиратися ніякою гармошкою, будуть вести себе нормально. <laughs> Відповідно, як має бути. Так, приміряю ще один ось такий аутфіт, назвемо це так. Такі штани, леопардовий принт, якщо хтось шукав, дивіться, це нова колекція. Вони широченні, тобто тут іде висока, середня навіть така, висока середня десь посадка. І модель wide leg, тобто широкі штанини, дивіться, дуже-дуже широкі, але приємний денім такий джинса, мається на увазі денім леопардовий принт. Коротше, мені не подобається. Я от не знаю чому, можливо, мені йдуть ці всі пастельні відтінки, але моє це чорне. Я абсолютно себе некомфортно почуваю от саме в таких якихось блузах з рюшками, з воланами, прозорість ця вся, ці штани теж дуже-дуже дивно сіли. От вони на якусь таку худу і високу, як на мене. Подивіться, ну що, довжина зашкалює. І тут теж все обтягло. От якщо брати ось ці джинси, в них реально комфортно. Також 38 розмір. Прекрасно себе почуваю в цих. Вони мене якось зажали. Коротше, ні, це точно не моє, але якщо вам таке подобається, в Reserved можна таке знайти. Сам денім м'якесенький, цей буде поцупкіше, пожорстче, цей такий м'який. І така блуза теж зі знижкою зараз. Коштує 699, теж дороговато, як на мене. Гляньте, все обтягло і підкреслює, ось, підкреслює живіт, підкреслює всі складки. Коротше, просто жах. Отже, продовжуємо огляд. Куртки такі в Reserved є в декількох відтінках. Це в нас коричневий, нехай буде, кемел. Це ось такий світло-оливковий і блакитний. Моя думка – ні, і ще раз ні. Ні чому? По-перше, ціна зависока для такої тканини, 1699. Це просто, я думаю, поліестер. Зараз перевіримо. Тобто це не замш і не велюр. А по-друге, якщо вже брати якусь із них відтінок, який най-най-най, от мені найбільше цей подобається. МК, я думаю, що це така косуха буде впритик, тобто розмір в розмір іде.
Ось. І без підкладки. Дивимося склад тканини. Дивіться, 93 поліестер і 7% еластин.
Поліестер збільшує пластик в океані. Це ж здуріти можна.
Ну, ось така якість. Козаки. Зауважте, класні, дивіться, в Reserved. 2 роки тому назад купляла собі козаки, замш натуральний і дуже класно носяться. Ну, якщо акуратно ходити, звісно. Так, а де ціна? Вони зі знижкою. Це шкіра, дивіться, 100%. Що тут пишеться? 100%, да, leather, кожа, верх. Ну і середина теж, дивіться, повністю йдуть замшеві. Тільки ціна, не бачу ціну. Беріть, дуже класна обув, це вже взуття, це вже класика. Ціна їх зараз, вони коштують 2399, обов'язково будуть знижки влітку, в кінці літа ви можете собі придбати їх уже за півціни. Далі йдемо, тут такі майки, 299, відтінок вершків. Так, це така трикотажна блуза, дивіться, теж дуже приємна. Думаю, що тут іде віскоза. Так, тут віскоза, дивіться, 72% і 28% поліестер. І тут же штани можна ось такі вдягти. Цю куртку, але мені вони не подобаються. Ну, погляньте, яка тканина. От схоже, щось я в Сінсей бачила, Сінсей в половину дешевше. Не бачу сенсу купляти таку куртку. 1499 ось такі широкі штани палаццо чорні. І з такою білою резинкою. 1499. Так. Ось так я їх почіплю, і ми з вами на них подивимося. Ну, гарні, дуже зручні, що я можу сказати. Тканинка така, я думаю, що теж поліестер. Широкі штани. І такі ж, але бежеві, наприклад, ось вони. Теж дуже такі лайтові. Маєчки тут представлені. Відтіночок класний. Один із моїх улюблених зараз. Маєчка, такі штани вдягаємо, козаки і поверх якийсь блейзер. Чи ту ж саму куртку, яка мені не подобається. А поки що, друзі, мені взагалі нічого не подобається. Ну, тільки той костюм, який я приміряла, джинсовий, сподобався. Потім, дивіться, є ось такі ще куртки. Це цупкий денім, вишиті квіти йдуть. 2599. Господи, що так дорого? Такий бомбер на кнопках. Кнопки пластмаса.
Резинка на рукавах, на манжетах. Що мені подобається? Тренч подобається. Куртка така, ну не знаю, вона дуже дорого коштує, як на мене. Звичайнісінька. Дивіться, тренч симпатичний. Ну, якщо не звертати увагу і подрізати ось ці такі ниточки стирчать. Тренч коштує теж 2799, але тренч це класика, інвестиція. Якби ще він був ще довший, хоча б до середини коліна, я так розумію, що він буде до коліна йти. Пояс 2799, підкладка, як я вже сказала, склад тканини. Полієстер, знову ж таки, полієстер. Все полієстер зараз. Ну, симпатичний відтінок класний, такий і не рижий, і не насичений, такий бежевий, класичний. Куртки жовті, як вам? Це от реально жовтий такий відтінок. Дуже класна, вона м'якенька, це екошкіра, нагадує натуральну шкіру. Подобається. Ну, просто що жовтий відтінок, не знаю, я не люблю. Я вже казала, мої кольори – це чорний і білий. 1999. Так, і тут ось такі джинсики йдуть, вкорочені на резинці. Чорний денім, висока посадка, мом, я так розумію. Ну, ось такі ж, як блакитні, але чорні, дивіться. Резинка, висока посадка, 1399. Я думаю, що в районі живота, талії буде взагалі незручно. Ну, як я такого не люблю. <laughs> Люблю супер якийсь комфорт. Дивіться, от такі кардигани симпатичні, теж такий пастельний жовтий, з золотистими такими гудзиками. Тканина, трикотаж. І щось, як ви бачите, на ній такі якісь ідуть відблиски. 1399, дивимося склад тканини. 68 віскоза, поліестер на другій стороні етикетки та еластан. Щось в мене сьогодні не соображає голова. Так, що це таке? Це теж така, да, кардиган такий. Це назвемо жакетом. Це в нас іде кардиган. 1499, в'язаний квітковий принт. Мені не подобаються ці гудзики. Отже, 84 поліестер, акрил 14 і 2 еластан. Такий склад цієї кофтинки. Штани денім світло-бежеві, кремові. Також із новинок ось такі поло.
Дуже багато з'явилося таких поло в Reserved, бачила теж. 799, трикотаж тоненький, такий дуже-дуже приємний, хороша якість, думаю, не буде в ній ні жарко, ні холодно на весну. І ось в такому шоколадному відтіночку, гляньте, три гудзики йдуть. Подобається мені такий варіант. Такий варіант жіночого одягу, гляньте. Симпатична така шоколадного відтінку. До неї можна вдягти ось такого, наприклад, відтінку. Підійдуть джинси кремового, або ж навіть білий денім. Зараз в Reserved є такі штани мом. Да, це мом, висока посадка, мом слім, 1399.